Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати дещо цікаве. Садівники та садівниці. Будь ласка, підтримайте мене лайком та підпискою. Ми, починаючи початківці у вигляді відеоблогу про саджанці, хочемо показати сьогодні грушки. У мене є дві грушки на огляді. Хочу вам показати неймовірну закладку грушки, а саме плоду. Е, Грушці десь п'ятнадцять років вже є точно. Погляньте, яка в мене є літня груша. п'ятнадцять років дерево, воно вже все обрізане. Ось погляньте на закладку. Я сподіваюся, що це все плодові. Ось так. Нижній ярус, весь розвежений. Боки. Садівники, на вашу думку, це гарна закладка для грушки. Тут понизили ярус. Ця грушка майже не обрізається, але вона нічим не кропиться. Ну, і є тут два стовбура, ну, хай буде, хай вроде, а потім її відріжемо. Переведемо на сюди. Ось погляньте. Вся закладочка. Все плодове. У вас є такі грушки з такою плодовою закладкою? Ця грушка майже не обрізає, не обрізається і має таку гарну закладку, майже не має черв'яків. При тому, що ну, на це не впливає, звісно, вона ніде не обробляється і нічого з нею не робиться. І кожного року родить хороший врожай. А якщо ви пізнали сорт, пишіть в коментарях, я вам пізніше розкажу і покажу, що це за сорт. Усі вже красуні пообрізали шовковицю. Маємо таку шовковицю плакучу. Шовковиці більше десяти років, бачимо, що грубий ствол. Отак вона виглядає обрізана у нас. Можна ще й обрізати, це вже побажання кожного. Зараз я вам влітку ставлю, які, яка вона дуже гарна у нас. Саджанці плакучої шовковиці такого у нас є в наявності, так що хто хоче придбати, ви пишіть нам, залишайте свої адр-, е, контакти, ми з вами зв'яжемося. І покажу вам ще таку плетючу розу, як вона виглядає влітку, кому потрібно буде. Дякую всім за підписку та дивіться наші відео далі. Всім дякую за увагу.